Всім привіт! А у мене сьогодні така розгрузка, просто предел щастя мого. <laughs> Сьогодні продала чотирьох дорослих півнів, два, що на дачі, Марана Мірокана, і два оцих, що в мене були риженькі, Біліфельдер і Чубатий. От. Також декілька курчат, по-моєму, вісім півників. От, і чотирьох гусеняток. Усіх одним махом в одні руки. От. Ще й виявилося, що вони тут недалеко, сусіди. От, тому будуть жити півники в 20 сотках тут на березі. От, їм буде роздоля. Зараз прибираюся. От, курчаток випустила. Все добре. Так. Фух, от зараз оброблюю тут. Тобто, як я роблю? Почистила шпатель. В мене шпатель, я їм чищу. Зараз покажу. Ось таким. Дуже добре чищу їм. Раз, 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 в відерко покидала. От, потім притрусила. От, живі всі цыплятка. І цей ще живий, і цей вже їм добре. От, і тепер ядокліном притрушую. Це щоб не було мух. От, ну, воно як осушитель, обеззараживатель, дезінфекція, і воно знищує бактерії, віруси, грибки на поверхнях та повітрі, поглинає вологу, профілактика захворювань дихальних шляхів, профілактика появи пташиного кліща, відлякувач дорослих комах і знищує лічинки. Ну, тобто, якщо не притрушувати, то коли ви будете через 2-3 дні прибирати помёт, да, зчищати, то там все буде в лічинках, і це не є добре. От, а якщо будете оброблювати ядокліном, то цього немає. От, його зовсім так небагато потрібно, і запаху немає, коли їм оброблювати. От я зараз обробила, от, а потім закрию все або опілками, або травою. От, ну, все добре виходить. Ой. Тому сьогодні такий продуктивний день. От, воно то й добре, коли півні є, можна зробити тушонку, але коли у тебе підростає ще десь 10 півнів, <laughs> то куди ще їх дівати? Не потрібно. От. Сухою травичкою усе ми тут притрушимо, поки вони там гуляють, це їм приберемо і загонимо назад. Ой, так.
Ось так. До речі, взяла спробувати отакий комбікорм. Дуже мені сподобався. 480 гривень 25 кілограм. От. А до цього я брала за 570. І він точно такий же. Тому буду поки брати. Майже на 100 гривень дешевше. От, все добре. Оце курочка, якій я полоскала воло, надулося, вздулося воло. От, тільки що знову промила і дала метронідазол. А що стосовно метронідазола, він як антибіотик, він впливає на печень. Тому будьте уважні, якщо ви пропоюєте метронідазолом, ви, звісно, курочку свою піднімете. Ну, от упала у вас на ноги куриця, да? От як в мене було, упало 4 куриці на ноги. Дві я не врятувала, вони загинули. Потім я пропоїла всіх від 3 до 5 днів водою з метронідазолом. Усі здорові. І навіть ті дві, які не ходять, я їх підгодовую, але вони здорові. Але якщо я зараз оцим курицям, які пошкодили, так, їх, ну, що там у них, або кокцидіоз, або що у них було, і я їм зараз після 5 днів пропойки метронідазола дам ще метронідазола, то це 100% печень не справиться. І курочка, яка вже почала їсти пити, може просто знову у вас стати їй гірше. Тому тут не переборщіть. Тобто пропоїли 5 днів, все, нічого не треба. Хто захоче, той буде жити. От. Ну, молоді, що я привезла нещодавно, також вже добре себе почувають. Он вони. І от зараз можемо вже бачити по грібінцю, що воно три півники. Три півники, марани. Он вони які. Тобто я продала 8 маленьких і 2 дорослих. І в мене ще воно 3 вже. А ще скільки їх проявиться. А ще в мене вдома маленькі в інкубаторі. От, то, звісно, півнів завжди багато. Ой, вам тут добре. Тут у них зола, пісочок. Добре їм тут так. Так. Ось ці вже такі дорослі. Оце, напевно, також півень білий аміраукана.
От, і я дивлюся, що їм вже потрібно робити яйцезборник, тому що оці десь через місяць, напевно, вже почнуть нестися. Ось оця почне нестися. Китайська шовкова, напевно, почне нестися. І біліфельдерша також почне нестися. Оце, до речі, також півень. Отой, що вічно ко-ко-ко, больненький. Ну, він з курчатки такий і є якийсь доходяга. От, ну, я його не стала віддавати, бо толку від нього ні м'яса, ні толку нічого. Хай буде вже підросте, потім зваримо холодець. От, ну, ось якось так. Тому сьогодні в мене такий розгрузочний день від півнів. Ну, а гусенят я віддала, тому що мамі я дала 7 курочок в сараї. Їй дуже подобаються курочки, і вона гусенят не хоче знову. От, гусенята взагалі розстроїли нас тим, що, ну, от була гуска і гусак. Така влюблена парочка. Всі такі вони гарні, такі ручні. Да, там, ну, класні вони були такі, ходили слідом. І коли вона сіла на яйця, це таке щастя, вона там собі гніздо робила, яйця наносила, той біля неї там її захищав. От, і тут на тобі він її забив, ну, затоптав агресивний гусак. От, бува у них таке. І 13 яєць гусиних залишилось. Ці 13 яєць я мами випросила, щоб вона мені їх привезла. Вона взагалі їх хотіла викинути, тому що дуже, ну, вона розстроїлася, що так, тому що вона хотіла, щоб гусеняток водила гуска. От. Але я їх, виходить, вивела. 4 в мене залишилось, 4, бо одного там затоптали, було 5. От, і думала відвести мамі, але оскільки курочки їй сподобалися, гусей, ну, вже немає, треба окремо десь щось їм робити, а до себе я не хочу їх, тому що, ну, це також треба займатися, мені просто немає на них часу. І тому я подумала, що ну, запропоную людям, вони захотіли півників, я на OLX виставила об'яву, що віддам півнів. От, і запропонувала ще й гусенят забрати. От. Тому ось так. От, ну, мені легше. В мене тепер в інкубаторі, в брудері є лишнє місце. І от в мене будуть вилуплятися аборигенчики скоро. От, і якраз їм буде місце.
От, якось так. Ось цих курочок риженьких а також буду продавати. Це, ну, якби відбраковка, вони гарні, з ними нічого поганого, але я замовляла породну, а мені, ну, прислали то, що прислали. От, залишу собі тільки маранів, аміраукана, китайських шовкових і все, мабуть, поки. А решту буду віддавати. От. Я просто хочу для себе займатися, а не, ну, якби я ж працюю і в мене немає часу сильно багато приділяти для курочок. Тобто повинно бути якось це все так розподілено, щоб я, ну, не захекувалася тут сильно дуже. А в удовольствие. Це ж все ж таки моє хобі, тому буду якось так, от, щоб вони всі вміщалися в одному сарайчику в мене. Ну, подивимося. От. Получається, дві лінії буде в мене шовкових, це білі і чорні голошині. Що ви такі голодні, як з голодного краю? <laughs> Приїхала, нема ні води, ні їди, нічого нема. Як з голодного краю всі. Не знаю, чому так. Зразу видно, що курочки себе почувають добре. От якщо ви бачите, що вони їдять дуже гарно, ви приїжджаєте, а в них нічого нема, значить, вони здорові. Тільки бачите, що вода не допита, їжа не доїжена, то значить, щось вже треба придивлятися до здоров'я курочок. Апетит гарний, значить, все добре, все клас. Ну і взагалі, коли ми зробили вигул цей, випускаємо на сонечко вітамін Д, то це все добре. Ти півень? Ой. А ти курочка, чубатенька, да? Ти чубата чи ти петух? Ти петух? Чи ти курочка? Ти хто? Курочка, я кажу, курочка. <laughs> Хорошенький. Ой. А ти чого сюди? Оцей, от, зараз покажу. Ще на ножки він не стає, але п'є, їсть сам, все добре. Ой, так я його саджу, і він сам собі п'є і їсть. Чесно, вже чуть не скрутила йому голову. Ну, кажу чоловіку, все, викидай, не хочу морочитися. Я прийшла, він лежить такий ніякий. От. Але він каже, ні, не буду, поки живий, хай живе. Викинеш, коли пропаде. Ну і я йому зробила таку коробочку віддільно, поставила водичку, корм. Дивлюся, він таким голодним Ну, апетитом накинувся на їжу. Ну, думаю, раз їсть, значить, жити буде. І все добре, живе. Вже скільки? Дня 3 він тут в коробці отак сидить. Я приїжджаю і його підгодовую. От, а головне зараз нічого не давати, ніякого антибіотика, тому що печонки хана. От зараз йому треба восстановитися, можна давати якусь добавку, там, наприклад, вітаміни в плані не чиктонік, бо буде понос, а давати глюкозу, мед, там, можливо, якісь, не знаю, кисломолочні, там, сиворотку, кефірчик. Ну, ось щось таке. Ні в коєму случае ніякого антибіотика. От. Ну і десь через тиждень він вже почне сам вставати на ножки і вичухається. Якщо ніякої нової нічого не підхвати, бо це шкури. От. Пропойку я робила десь тиждень тому, і наступна пропойка буде десь через місяць-півтора. От. За цей час він повинен відновити. Збилося відео, продовжую. А зараз пройдуся по участку, покажу, що в мене змінилося на городі. Ну, все підростає, все добре. От, ну, а з курочками показала вже, все хорошо в них. От, підв'язала я виноград, придбала степлер. От, тому що дуже багато і винограду, і томати, все, що потрібно підв'язувати. І умовила чоловіка придбати степлер. От, вон підв'язала все. Ось так. Класна штука. Може, в кінці відео виложу про цей степлер. От, там скоби і ленту треба купляти окремо. І ось так підв'язала я. Воно, звісно, слабке. Там, де гілка, тут можна і два рази, не економно. Тобто зроблено все, щоб ми витрачали свої кошти. Але якщо у вас мало часу, а дуже багато треба підв'язувати, ну, я, наприклад, мені важко це узілочки в'язати, то я, звісно, дуже задоволена. О, це я посадила чері.
Два томатика. Тут, напевно, пропадає виноград, його не буде в цьому році. Він там ледь-ледь відбивається. І тут отак буде якраз на цій ширмі два чері в мене. От, підростає картошка. А саме останнє, що я садила, навіть не всходить. Картопля, отут два рядочки. Ой. А ну, цікаво її. Я ж казала, чоловік дуже глибоко її посадив. Дуже глибоко. Картошка, ти де? Я взагалі не знаю, де вона тут пропала, та картошка. Ну де? Ну, хоч подивитися. Та ні, ну що ж вона так глибоко? Я не знаю, де та картошка. Казала, на що так глибоко садить? Ну на що? Я не знаю, де та картошка. Пропала картошка. <laughs> В общем, ці два рядочки не всходи, але я тут саджала кормовий буряк, то якщо картоплі не буде, буде бурячок. От. І ось така картопля, яку я саджала, ну, майже на поверхні і робила, просто її пригортала. От, тепер я ну, тут якби притрушую зверху те, що я вичищаю з-під курочок, це або стружка, або ну, мульча, трава з перегноєм курячим. І отак притрушую. Нічого не горить, картоплі нічого. От, колорадського жука немає взагалі. Дуже гарна ця картопля. Я знімала відео про неї, я купляла на OLX. У чоловіка є його телефон. Він займається картоплею, багато сортів. І от бачите, дійсно картопля класна. Жука немає. Так, що тут мій нектарин? Нектаринчик. Ага, відбився, росте. Все добре. Малинка он скоро буде. Ой, кукурузка. От. Зеленухи нема. Це, що я сіяла два рази, нема. Вон горошок є. От. З насіння лише капуста гарно пішла. От. А так з насіння нічого не взійшло, що в насінням саджала. От, бачу, хурма почали бурунючки пробиватись. Ну, фокусуємося.
От, тобто хурма пішла. Треба почитати, коли її наступний раз поливати, можна чи не можна. Перчик пішов. От, все добре зав'язується. Так, диня. Добре. Кавунчик пішов також. От, так, друга картопля. Також немає жодного колорадського жука. Це від того ж постачальника з OLX. Буду брати на наступний рік обов'язково в нього картоплю. Дуже класно. Тут також у мене їх виходить три сорти картоплі. От. Також треба на відео подивитися, де який, і поставити тут познавательні знаки, бо я вже й не пам'ятаю. Тут я капусту цвітну садила. Також прийнялася. О, тут яка гарна капустиночка пішла. Так, але картоплю треба підгорнути і, напевно, картоплю треба замульчувати соломою. О, полуничка. У мене тут на участку нема полуниці. От від сусідів. Трошки. Ну, я перевезу потім з дачі. Ця слива. Не знаю, пропаде, не пропаде в цьому році. Ось така мілке листя, волочкувата. Це я посадила абрикос. Господи, как же що називається? Фаріна. Фаріно. Це дуже пізній, самий пізній. Він в кінці вересня ще на дереві висить. От мені його прислали, дуже пізно я його посадила, але захотілося. От, і росте. Сливка така цікава, кругленька. Але хоч би не пропала. От, помідорчики мої високорослі вже цвітуть. От, треба буде їх підв'язувати скоро. Ось це те, що з насіння. Гарний помідорчик буде, бо я хвилювалася, що помідори в цьому році поганенькі. Але нічого, треба удобрювати. От, для того, щоб нагнати рост помідора, можна підкормити розчином дріжджі у воді розмішати. Ну, я робила і дріжджами підливала, і просто навоз.
Так, що вона в мене? Мама тут була, прибрала всю петрушку, дякую велике. Сполола мені капусту кале. Залишилось трошки. Треба буде її зараз полити, а потім розсаджу її. Ну, отсюда пересаджу. Біла лілія. Дуже пахуча, сусідка каже. От, а що я ще хочу? Наступного разу приїду. От, ще отакі грушки в мене маленькі. Хочу зробити, знаєте, от в бутилку грушу, щоб вона росла в бутилці, а потім заливаєш водкою, і от така буде груша в бутилці велика виросте. <laughs> Ну, хочу в цьому році, хто бажає, також ще не пізно можна зробити яблуньку і грушку в бутилки виростити. Ну, пуста бутилка, таку візьміть красиву з кришечкою. От, і можна зробити. Ти нагулявся?
Ні,
До сусідів бігає вже у нас дитина роззнакомилася. Ось така сливка росте. От. Якось без півнів аж трошки скучно. Привикли, що вони тут собі хазяїва кукарекають. Ну нічого, скоро інші підростуть. Ці півні, вічно від них не знаєш, куди їх діти. Що?
А можно дать тот соседям, мам?
Можна.
А то?
Не знаю, а що у нас є?
А то у нас є?
Ух, які грозді винограда, як гліцинія звисає. Ну, нічого собі. Вообще. Хоч би він такий був смачний, як він виглядає. О, тут вже нікого нема, пусто. Але ви собі не уявляєте, як мені класно без них. Ах. Бігу, бігу.
Я читаю.
Буду закінчувати огляд господарства свого. Ось, дуже хочеться знімати інформативне відео, але поки стільки часу немає. От, але буду старатися. От, сьогодні я вам розказала трошки про антибіотики, що не можна перебарщувати, але можна підняти птичку. От, також показала своїх курчаток.
От, ну, не знаю, поки що так. Якщо комусь потрібно, звертайтеся, півники, ну, майже завжди по сезону я маю у продажу. От. Якщо якісь питання, можливо, є, або поради, от, також пишіть. Всім пока-пока.